Якщо ви українець або українка, і ви десь чули або вам рекомендували, що реєстрація через Stripe Atlas буде дуже швидкою, дешевою, в один-в два кліки, це правда. Однак варто зазначити, що цей модуль був створений безпосередньо для резидентів Сполучених Штатів Америки. Для нас, українців, якщо ми реєструємо компанію через Stripe Atlas, можуть виникнути деякі специфічні нюанси. Наприклад, після реєстрації компанії у нас можуть бути проблеми із е, уточненням юридичної адреси, як приклад, бухгалтерією, податками і річною звітністю для компанії. Тому наша команда не радить реєструвати свій бізнес через Stripe Atlas, оскільки дев'яносто випадків звернень за допомогою саме з податками та звітністю і вирішенням питань з юридичною адресою були саме після реєстрації бізнесу через Stripe Atlas українцями.